десять днів в'язниці у самому центрі Польщі, о четвертій ранку підйом, десять годин важкої праці щоденно. Сіла у в'язницю добровільно для того, щоб позбутися від страждань. В'язниця називається Віпассана. І моя подруга сказала, запитала Аліну, ну від яких же ж ти страждань уже е, хочеш позбутися? Все маю. Що ж мені тоді не вистачає? Не вистачає оцієї, цього відчуття свободи. Свободи бути собою, робити так, як хочу. Не залежати від думки іншої, від настрою інших, від емоцій інших. Не ображатися на чоловіка, не кричати на дітей, щоб були хороші стосунки з рідними, близькими. Оцієї свободи я весь час прагнула. Прагнула цілковитого спокою, спокою, гармонії внутрішньої. І, ну, мабуть, тринадцять років, як я вже практикую, вже чотирнадцять років, як я практикую, я весь час цього шукала, просто не знала, що я шукала і як цього досягнути. І тепер я знайшла віпассана. Це надзвичайно проста, надзвичайно геніальна техніка, яка допомагає віднайти ось цю свободу внутрішню. Зараз розкажу, які основні е, інсайти, які основні зрушення е, я отримала від практики десятиденного курсу віпасани. Почну з першого – бути собою. Я прийшла в кімнату, у нас така якби цела, називається як келія, мабуть, ліжко, ванна кімната, одна поличка, і більш нічого немає. І я дивлюсь на себе в зеркало, а, і зеркало є, і кричу: о Боже, тепер я сама для себе. І мене тут накриває. А чому я не можу бути такою сама для себе постійно? Чому тільки на самоті, відірвавшись від своїх близьких рідних, я можу почувати себе, що я нікому не винна, що я ні, ні за ким не, мені не потрібно доглядати, ні за ким не хвилюватися. Адже цей стан може бути тотальним, тобто є якісь обов'язки, певна річ, ніхто не відволікає, але то, як ти сприймаєш це, має бути інакше, має бути легко, маєш отримати задоволення від родини, від чоловіка, від дітей, від батьків, і спокій в цьому. Життя, певна річ, дуже різне, так? І ти не будеш постійно в раю, в кайфі, ти постійно або впадаєш в якісь неприємні історії, і ти мусиш навчитися їх проживати, або приємні, і ти мусиш не заліпати на них, не бажати ще раз, і ще цього. І ось коли я потрапила в цю келію, я закричала: Боже, я нарешті сама для себе.
І зрозуміла, навіщо я приїхала. Наміром я поставила собі бути собою. І я хочу сказати, що до кінця цього десятиденного курсу я віднайшла, я отримала ці ключі до цього тотального, а, тотального буття собою. Бути собою – це настільки легко, воно не вимагає абсолютно жодних зусиль і не вимагає від тебе енергії якоїсь. Тільки ти починаєш е, втомлюватися, це означає, що ти граєш роль, і ти хочеш відповідати цій ролі хорошої мами, сексуальної коханої дружини, турботливої дружини, дбайливої доньки, успішної людини. І це все від тебе вимагає таких зусиль, ти постійно хочеш відповідати ось цим характеристикам, бути такою. І впадаєш в це постійне коло стомилася, стомилася, стомилася. Щоб бути собою, це не викликає жодних зусиль. В цьому моменті буття собою ти просто кайфуєш і отримуєш задоволення від цього. Перша річ – це я повернула собі оце відчуття бути собою. Зараз, пройшло десять днів уже моєї в'язниці, я зараз вчуся утримувати цей стан і не впадати в звичні старі е, стани, які, ну, дуже, дуже знайомі мені, да? Ці ролі, які я граю, вони дуже знайомі і просто автоматично виринають, коли я не в собі. Ось. І зараз я якби напрацьовую цей фундамент, я двічі на день медитую по дві по годині, зранку година, ввечері година, і ще роблю практику впродовж, впродовж дня. Про це я трошечки ін-, інакшим часом розкажу, але просто зараз хочу дати вам зрозуміти, що ви можете отримати. Бути собою, по-друге, дослідити свою внутрішню хімію, як взагалі там відбувається, звідки беруться думки, як вони приходять, які ці думки. Сиділа я оцих чотири перших дні, це в мене було оце поринання в себе, що у мене в голові. І потім все зійшлося до того, що у мене було два сценарії. І це безперервно, воно приходить і повторюється, в різ... воно змінюється, але в наші, наші думки на дев'яносто шість відсотків ті самі. З вечора переходять е, на ранок і формують наше життя. Ем, думки формують наші емоції. Звідки ці емоції беруться? Як вони проживаються в тілі? Коли ти сидиш і не відволікаєшся, ти можеш, в тебе є можливість побачити все, що утворюється всередині. Ти начебто якби стаєш Е, оцією, оця друга річ, що я приборкала свої думки, я стала вище над ними, і вони мене не вганяють в цей стан, там, можливо, ну не депресивний, це вже занадто, да, але нехай буде, да, депресивний, якийсь подавлений, якийсь е, стурбований. Я якби піднялася над ними, і зараз у мене, вони як в мене в руці. Можна асоціацію привести, як я стала вершницею і приборкала свого дикого коня, якого я взагалі не могла не відчути, воно, ці думки приходять, ці емоції накоплюються, воно все тебе несе, і ти як автоматична реакція. Ми суцільна автоматична реакція. І коли ти сідаєш, починаєш працювати своїм внутрішньою хімією, що там виринає, як воно, його усвідомлюєш, бачиш е, е, і ідентифікуєш, ти стаєш власницею, ти стаєш власницею свого життя, своїх думок. І я коли запитала у вчителя, вона каже, а практика в результаті дає абсолютне володіння своїми думками. Ти думаєш те, що ти хочеш думати, ти робиш те, що ти хочеш робити. І, е, і ти виходиш з цього замкнутого кола своїх реакцій, такого неусвідомленого, е, неусвідомленої дії, що ти виконуєш ці свої ролі. Третє, я абсолютно втишилася, заспокоїлась. Оце відчуття такого тотального спокою, тиші всередині. Воно ні з чим не зрівняне. Це таке, як я сідаю, і зараз я вже ж дивлюся, як це в моєму наповненому подіями дні відбувається. Так? І я розбурхана, сідаючи, я відчуваю, як всередині мене таке, як штормить. Навіть я якась рибка, яка в цьому штормі, невідомо, як я плаваю, воно мене хитає, розбурхує, валить, піднімається. І я відчуваю оцей шторм всередині. За якийсь час, я не знаю, можливо, тридцять хвилин, можливо, сорок хвилин, починається якась така, як маятник, перестає так сильно колихатися. Тиша, тиша, тиша. І таки входиш в такий абсолютний штиль, коли ти управляєш тим, що в тобі, ти стаєш абсолютним е, спостерігачем і не, в, не втікаєш в ці думки. Ти їх бачиш, вони все відбувається всередині, але ти абсолютний власник себе. Я знаходжу себе. Оцей штиль, все інше, воно є, але воно вже наді мною не діє. І це третя річ. Абсолютне стишення, витишення. А, ті інші сто двадцять, сто дев'ятнадцять осіб, які там були, у всіх інша історія, але всім було вкрай важко перших чотири дні, коли ми дивилися на свої думки і втишувалися, дуже важко було впоратися зі своїми думками, але практика має свої конкретні ключі, конкретно скеровує твою увагу, що ти маєш робити. І це абсолютно всі відмітили, з ким я спілкувалася, що оце втишення і панування над своїми, над своїм розумом, воно приходить десь на четвертий день. Але четвертий день десятиденної медита-, десятигодинної медитації щоденно. Через це варто приїжджати на цей курс, тому що вдома ти собі не влаштуєш такі умови. Це третя річ. А четверта річ, я... Це була найрадісніша для мене річ, тому що я весь час шукала момент тут і зараз. Я в нього входила і так само швидко виходила. Я не розуміла, як його застабілізувати, як бути в моменті тут і зараз, в цій дійсності, яка виключно зараз існує. Всі думки про майбутнє, про минуле переживання, про все це в нашій голові робиться. І ми живемо просто в своїй цій коробочці, яка постійно думає, і ці думки хаотично прилітають, і у нас хаотично якісь стани відбуваються, то ми в депресії, то ми радісні, то ми спокійні, то ми любимо своїх дітей, то ми ненавидимо їх, то там з чоловіком карусель. Ось цей тут і зараз момент приходить в той момент, коли ти поєднана з своїми відчуттями в тілі. Приходив той момент, коли я просто гуляла, і у мене е, починали бігти мурашки, і я якось так, як таке враження, що ти якби заповільнюєшся. Але цей момент завжди якось так швидко минав. І я працювала над тим, щоб втримувати цей момент, і тут, на віпасані, я зрозуміла, просто не зрозуміла, не зрозуміла. Інтелектуально це пушка. Я говорю зараз. Книжки написані людьми, які просвітлені. Просвітлені люди говорять в інтернеті. Це все єрунда, це все потрібно прожити. І коли ти сідаєш в медитацію, в тебе є шанс відчути на собі оцей момент тут і зараз. І наша задача просто зараз, моя задача, настільки бути в собі, щоб тримати весь час ось ці, оці відчуття свого тіла, які є єдині в дійсному моменті, правдиві думки, емоції, це все приходить і уходить, як, в принципі, і відчуття в тілі, але ці відчуття, вони тебе укорінюють в собі. І тоді, коли в тебе діти верещать над вухом, а ти все одно, а як же я себе зараз почуваю, скануєш, ти не, а, не набираєшся їх емоцій, їх емоцій, ти залишаєшся тут і адекватно можеш зреагувати і вирішити цю ситуацію. Коли на тебе біжить а, розгнівана людина з вогнем, ми зазвичай беремо або вогонь в руку, або ще й бензобак, і починаємо вогонь гасити вогнем. В результаті спалахи, і ще більше вогонь, і ще більше нещастя е, маємо. Якщо людина в моменті тут і зараз, вона з собою, своїми думками, вона візьме не вогонь, вона візьме воду і почне гасити цей вогонь. Оце називається е, реакція адекватна, <laughs> а не на емоціях. П'яте усвідомлення – це реакції. Ми абсолютно сплетені з цих реакцій. Вони записуються у нас все життя. Як тільки ми не згодні з тим, що відбувається, як тільки ми сильно чогось бажаємо, не отримуємо, якщо ми сильно страждаємо або е, отримуємо те, що ми дуже не хочемо, у нас записується це е, реакціями. На мові палі, е, на мові е, віпасани, так? Це називається санкари. І поки ми не навчимося не створювати нових санкар, не створювати нових реакцій, реагувати однаково, однаково на слова свого чоловіка, своєї мами, яка повчає, на незадоволення батька, або не бути, вимагати від дітей, щоб вони якось слухалися краще. Ми весь час страждаємо, бо ми не отримуємо те, що хочемо, або ми отримуємо те, що не хочемо. І це безкінечний поток. І віпассана вчить, як вийти з цих реакцій. Я сиділа в медитації, і у мене приходять думки про батька, і у мене ця хімія прямо починає створювати емоції. Я відчуваю, як в мене накочуються сльози, і це все виходить. Коли ти сідаєш в віпасану, ти потихеньку, не реагуючи, чистиш всі ці реакції. Ти перетворюєшся на такого, якби, людину, яка керує собою і не реагує на реакції, не створюючи нові реакції, не підживлюючи. Це трошечки там глибша тема, вона заслуговує на окреме відео, але, як я вже казала, бути власником свого, свого життя, перестати бути оцією суцільною реакцією на події, які відбуваються навколо тебе. І останнє, найважливіша річ, яка підтримує на шляху до е, свого внутрішнього спокою, своєї внутрішньої свободи, це пізнання закону природи, що все змінюється і все минає. І це закон, який я зараз можу по, от, сказати, ви вже чули і про Соломона, і від інших людей, так, типу, не бери до, до уваги, це все зміниться, все пройде і все буде добре. Цей закон на рівні е, інтелектуальному, він нічого не вартий. Коли ти сідаєш в медитацію, ти починаєш помічати, що, Боже, яка страшенна біль між лопатками. Через якийсь час вона гасне, з'являється біль від сидіння в ногах. Німіють ноги, ти не відчуваєш їх.
Проходить якийсь час, ти розумієш, що воно теж минає. Емоції приходять, уходять, вони минають. І ось це проживання, що все минає, просто не потрібно завчасно відреагувати на це. Треба просто якби навіть не терпіти, а так от витримати, да, без зусиль, як сторонній спостерігач, витримати все, що відбувається. Якщо накочує якась емоція, ти розгнівалася на своїх дітей, ти просто відчуваєш цей гнів в собі і розумієш, що все минає. І це ніяк не характеризує тебе як злу маму. Просто емоція, яка приходить, уходить, і все змінюється. Приходять до тебе діти, уходять від тебе діти. Приходить чоловік, уходить чоловік. Приходить новий чоловік, уходить чоловік. І не потрібно на це витрачати дуже багато своїх емоцій, зусиль, якихось думок. Це дає таку якусь, знаєте, стабільність внутрішню, такий спокій, що і це теж мине. Отож, це основні мої такі а, інсайти, мої розуміння, які мені зараз, які просто дали мені почуття оцієї ж надії, що я все ж таки зможу виплутати, виплутатися з кайданів своїх емоцій, роздумів, невпевненості, якихось тривог за життя, за війну, за мир у всьому світі. Так? Це все от, е, треба прожити. Те, що я вам сказала, це якби моє а, проживання на рівні фізичному, інтелектуальному. Це все якби здобулося. І тепер мене не потрібно, мені себе не треба мотивувати, сідати зранку і ввечері медитувати. Тому що я розумію, який рівень свободи я отримую, е, просто побувши з собою, повернувши всю увагу в себе. Тому, якщо відгукується, навіть не сумнівайтесь, їдьте, здобувайте цю, а, цю техніку, беріть ці ключі для, до пропрацювання. Якщо е, іще страшно і не впевнені, чи зможете десять днів, бо людям було надзвичайно страшно, ну, важко, е, варто, мабуть, почати з чогось легшого. Е, і я думаю, що в жовтні, коли я приїду в Україну, я спробую провести щось легше, щоб підготуватися до такої якби повноцінної віпасани, і дам свої ключі, свої інструменти, які інтелектуально допомагають звільнитись, поєднує сучасність і глибину старих древніх практик віпасани. Тому, якщо є запитання, ставте в коментарях. Я ще проведу кілька ефірів і, можливо, практику, можливо, тренінг трьохденний, щоб доткнутися, доторкнутися до того, що я кажу, щоб спробувати прожити а, і зрозуміти, про що я кажу, на рівні а, свого внутрішнього єстества. Єства. Намасте. Залишайтеся вільними, щасливими і гармонійними.